Познімав усі регулятори для чистки, змазки, ремонту. Ось це резистор регулятора гучності у розібраному вигляді. Зараз цю пилюку всю протрем, нову змазку і можна зібрати. І так всі, от скільки їх тут є, 6 від тембра, 2 від гучності, всі 8 штук треба почистити. Номінал регулятора гучності 20 кОм. Що тут цікавого? Можна бачити, з однієї сторони дорожка резистивна починається десь от звідси, не з краю, а так під косячком, під скошеним таким кутом, чи як то правильно назвати. І це, відповідно, має значення, яким чином, якою стороною поставити токознімач. Резистори мають початок, кінець. Різниця полягає в тому, що, наприклад, в такому положенні між початком і середнім контактом буде 500 Ом. В цьому положенні між кінцем і середнім контактом буде, ну, скажімо, 5 кОм, плюс-мінус. Тобто при однаковій відстані відхилення рычажка опір з різних сторін є різний. Регулятори тембру здвоєні, тобто мають дві доріжки. Ну, тут уже резистивний слой рівномірний з обох боків. Так, бачимо несправність. Відвалилася одна контактна група. І важливо не загубити шарик. Ось цей, який дає таке специфічне пересування цього повзунка.